Ну, історія показує, що велике зло минулого потім стає великим лідером майбутнього. Щось так сталося. Наприклад, закінчилась Друга світова війна, та Німеччина розлетілась, але буквально через 15 років вона стала одною з головних економік в світі. І з економікою, яка мала найбільший, найшвидший розвиток. Розвиток ВВП в 25-30% в рік. Це величезні числа. І так само було з Японією. Хірохіто лишився далі при владі. Це імператор. Його лишили для того, щоб користуватись ним. Хоча він був головним злом тієї країни. І були такі дивні рішення, про які, якщо ми їх проєктуємо на теперішнє, на Росію, мені як українцю страшно. Я розумію не то, що добре, я хоча б такий фух, переварюю, це дуже складно, але я думаю, як про громадянське суспільство, як би зреагувало на якісь такі речі, я навіть не можу зрозуміти, як.
Що стосується Росії, напевно, ця закономірність так само може спрацювати, але за однієї умови. Згадайте собі, і в Німеччині, і в Японії відбувся ефект покаяння, відбувся ефект морального переосмислення, усвідомлення своєї провини, усвідомлення, що та концепція держави, яка існувала, власне, в той час, вона не спроможна, її треба міняти. Що в Німеччині, що в Японії. В Росії поки що я не бачу якоїсь суспільної сили, яка би ставила питання саме так. Тобто Росія приблизно зараз в стані Німеччини, ну, 43-го року, може, 40, ну, максимум 44-го, але ще не 45-го. А при цьому ми називаємо Німеччину як країну, яка пережила це покаяння, але це ставилося тільки в 50-х роках. Навіть не 46-го, навіть не 47-го. Тобто, розумієте, для того, щоб все це відбулося в Росії, мають бути певні передумови.